Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо 17 листопада, і сьогодні такий найзнаковіший момент дня інформаційного – це рішення суду Гааги в Нідерландах. Є такий суд в Гаазі. Це та сама Гаага, яка колись, не колись, а в серпні цього року просила Європейський Союз, щоб їх не включали до санкційного переліку, бо вони в Росії газ купують. І вони можуть взимку замерзнути. І саме в цьому місті там знаходиться окружний суд Гааги. Я, звісно, міг би не поєднувати ці речі, але так просто нагадаю, аби ви розуміли. І от саме там сьогодні цей суд оголосив вирок у справі про збиття малазійського Боїнгу MH17, який збили ще на території України у 2014 році. Тоді почалася війна, і на території так званої ДНР російським буком влучили у літак, загинуло 298 чоловік тоді. Це був цивільний літак, який летів із Амстердаму в Куала-Лумпур і був збитий бойовиками так званої ДНР. Ну і дуже цікаво, що в цій справі є моменти. <laughs> Так, я кажу як моменти, і з ними, я думаю, треба розібратися. Ну, принаймні, мірі спробуємо, це буде не так просто. Я вас попрошу для цього підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок. Натисніть, будь ласка, на дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити нові відео. Напишіть коментар, якщо сподобалося. Поставте лайк, якщо сподобалося, бо так ви мені допомагаєте розвивати мою платформу україномовну, яких не так багато на просторах інтернету. І так, поїхали. Ще раз наголошую, 17 листопада сьогодні було оголошено вирок. До нього я повернусь трішки нижче, але конкретно про те, що ж встановили слідчі. Слідча комісія після збиття літака, який було збито 17 липня 2014 року, була утворена із України, Нідерландів, Бельгії, Австралії та Малайзії. І от ця слідча комісія встановила, що зенітно-ракетним комплексом БУК, який належав 53-й зенітно-ракетній бригаді Російської Федерації, яка дислокувалася в Курськ, ця зенітна установка була завезена до України, там вона вистрелила по літаку, а потім відправлена була назад. Ви це знаєте, я знаю, що вам можна не повторювати, але це вже встановлено у судовому порядку. Там загинуло тоді 298 чоловік, ніхто не вижив. 2/3 з цих загиблих – це громадяни Нідерландів, саме тих Нідерландів, де проходить суд, суд яких виносить вирок. Це дуже важливий момент. Також на борту були громадяни Малайзії, Австралії, Індонезії, Великої Британії, Бельгії, Німеччини, Філіппін, Канади та Нової Зеландії. Фактично увесь світ за великим рахунком.
Ну і от, у березні 2016 року слідча комісія, про яку я говорили, підтвердили це припущення, що літак малазійських авіаліній був збитий саме російського бука, а суд встановив уже конкретно. І 19 червня 2019 року, значить, дивіться, 2016 року почалася робота комісії 14-го. Потім в 2016 році вони встановили за 2 роки, що це був російський бук, ну не так просто, да, звісно. А вже через 3 роки вони оголосили про підозрюваних у цій справі. Хто саме це зробив? Ну, важливо ж наказати персонально людей. Ну, якщо їх людьми можна назвати. Так от, серед них це колишній офіцер ФСБ, колишній міністр оборони так званої ДНР Ігор Гіркін Стрілков, той самий Стрілков Гіркін, так. Другий – це генерал, а на час збиття літака він був полковником Головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, глава Головного розвідувального управління так званої ДНР Сергій Дубинський. Не плутайте його з українським Дубинським, це дві різні людини. Третій – підполковник ГРУ Олег Пулатов, це також головного управління розвідки і також військовий російський. І оці троє людей – це три громадяни Росії. І четвертий громадянин України, який воював на боці сепаратистів, так званий ДНР, некий Леонід Харченко. І от після багаторічного слідства, розгляду справи в суді, суд почав працювати в 2020 році, було оголошено вирок. Я вам зараз його зачитаю, щоб ви розуміли словесну конструкцію, в якій виражається вина або судом встановлена вина. Ну і отак. Ми не бачимо пом'якшуючих обставин для звинувачених, кажуть судді. Ніхто з них не подавав заяви щодо цієї справи. Ну, звісно, вони туди не приїздили, документи не надавали, але там російська сторона весь час намагалася пояснити, що це були не вони. Ми, мовляв, Росія тут не при ділах. Воно саме туди якось приїхало. Гіркін увесь час заперечував причетність ДНР та своїх бійців до катастрофи літака, йдеться у вироці. Дубинський заявляє лише про нібито фальсифікацію доказів, а Харченко також заявляв про нібито відсутність бука у вказаному районі. Висловлювання обвинувачених розцінюються як відірвані від реальності, що сприятиме лише обтяженню покарання, незважаючи на те, що вони думали, що збили військовий літак, а вони так думали, а не пасажирський, їхні дії були навмисними та призвели до смертельних наслідків. Навпаки, це посилює тяжкі звинувачення, адекватним покаранням не може бути якийсь срок тюремного ув'язнення. Суд засуджує Гіркіна, Дубинського та Харченка до довічного ув'язнення. Ви запитаєте, де четвертий? Четвертого виправдали. Тобто Пулатова виправдали, зразу вам підказую. Суд наказує взяти їх під варту, незрозуміло, як він це зробить, тому що їх там немає. Гіркін взагалі зараз воює проти України на території тимчасово окупованій. Розгляд справи у першій інстанції закінчено, сказали судді, і апеляцію може бути розглянуто впродовж 14 днів, якщо вона буде така подана.
Цікавий нюанс. Суд оголосив загальну суму збитків сім'ям загиблих. Це більше ніж 16 мільйонів євро. Залишається лише запитання, як ці євро, 16 мільйонів, будуть розподілені і виплачені. Поки що це питання залишається без відповіді. І так я сказав, що винними визнали лише трьох – Гіркіна, Дубинського та Харченка, а Пулатова виправдали. Про Пулатова буквально два слова, щоб не переповідати вам все судове засідання. Просто сказали, що, мовляв, він забезпечував лише коридор доставки цього бука, він безпосередньо у самому організації ураження літака не приймав, а от Гіркін був відповідальним за всю військову операцію, тримав зв'язок із москалями, відтак він винний. Ну, дивна позиція, але суд так встановив. І все би було би нічого. Навіть суд сказав, що є докази того, що російські війська вели обстріли зі своєї території. І суд вважає, що як мінімум з середини 2014 року на території України мав місце міжнародний збройний конфлікт, тобто війна йшла. Але якось так про причетність вищого керівництва Росії до збиття літака суд не сказав ні слова. Ну, така в суду позиція. Можливо, через газ, на що я вам натякав раніше. Знову, я зараз без звинувачень на саму судову інстанцію. Правова система, судова система в Європейському Союзі, вона найкраща і вона ніяк не перетинається з корумпованими зв'язками, які, мабуть, там також є. Тому що немає жодної країни в світі, яка має нульовий рівень корупції. Ну і в Нідерландах, мабуть, не виняток. Так от, суд встановив, що Російська Федерація мала загальний контроль над так званою ДНР ще з квітня 2014 року, але вона не при ділах. Крім того, Кремль погоджував призначення на міністерські пости та координував постачання російських озброєнь на Донбас. Це свого часу навіть визнавав Путін. Суд, правда, спростував сценарій удару з нібито українського боку, це дуже важливо, тобто Україна справді не могла це зробити. І суд вважає, що рейс МН-17 був вражений російською ракетою і саме ракетою БУК, бо навіть знаходили осколки на поранених і в тілах поранених саме цього новітнього бука, який так він і от називається. Бук поставили, ще раз наголошуємо, з ініціативи Сергія Дубинського, обвинувачений Леонід Харченко відповідав за транспортування, Пулатов, як я сказав, він визнаний судом невинний і він забезпечував лише коридор, а Ігор Гіркін здійснював загальну відповідальність за накопичення військових сил та техніки, командування військових сил та техніки, ну і навіть він організовував збиття інших повітряних цілей, тому він є і винним. Ну і щоб поставити крапку в цій історії, суд сказав, що збиття літака ракетою було навмисним.
Ну і до того ж суд ще раз наголосив, що екіпаж усвідомлював наслідки запуску, хоча міг бути і не впевнений у тому, що це не військовий, а цивільний літак. Ну, такое, я вам скажу відверто. Єдине, що додам на завершення, ще раз уточню, з чого й починав, суд і так і не сказав ні слова про те, що російське керівництво було причетне до збиття цього літака і ніяким чином не звинуватив у цьому Путіна, що, як на мене, є дуже і дуже погане. Ну і от, згадуючи ініціативу нашого Міністерства економіки на початку широкомасштабного вторгнення ще в лютому, пані Свириденко, яка говорила про те, що будемо звертатися в Гаазький суд для того, щоб домагатися фінансової компенсації за збитки Росії від війни, яку вона розв'язала проти України. Тут, правда, суд встановив збитки, які завдали потерпілим Гіркін і команда, коли збили малазійський Боїнг, але як це буде корелюватися далі із Україною, я поки що не знаю, тому що довіри до цього суду не дуже багато. Так, не дуже оптимістичний прогноз. Я маю великий сумнів, що ця історія матиме якесь продовження. На жаль, що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Ще раз наголошую, поставте на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!